Привіт всім! Я сьогодні хазяєчка, прям дуже сильно. У мене сьогодні гороховий суп. Це я таке не їм, але моя донька та мій чоловік таке дуже люблять.
Ще я сьогодні хочу зробити скумбрію з овочами, запіканку і перший раз в моєму житті буду ферментувати овочі. Хочу все зробити сама, бо на базарі мені не подобається, там воно якесь гостреньке, то солоненьке, щоб не набрякати, я хочу це зробити сама і дуже сподіваюся, що мене, у мене це увійде в звичку ферментувати овочі, щоб вони завжди були, бо це дуже-дуже корисно. Я вам все покажу.
Картопелька. Я нарізаю картоплю дуже дрібно. Копчене курине філе. Ось такими кусочками. Хто нарисувався тут? Ось такі мисливські ковбаски. Дрібненькі такі кружечки. Так, дивіться, от горох я замачувала на ніч, і а, потім я його варила дуже довго, може декілька годин. Е, і тут ще була велика цибуля і одна морквина. Я вже дістала їх і викинула. Я не зажарюю супи, тому я відварюю тут лук і морквину у бульйоні. Я, я почистила рибку, присолила, приперчила. Так, світло вимкнули, тож скумбрія йде в холодильник, поки не з'явиться світло, бо я це буду робити у ду-, у духовій печі. Плавлений вершковий сир. Все, наш супчик готов. Суп гороховий готовий. Приступаємо до ферментування овочей. У мене, дивіться, отакі камінці гарні придавлювати овочі в банці. І ось така звичайна трьохлітрова банка. Вечором її закрию спеціальною кришкою для ферментації. У мене тут дуже гарний набір такий. Так, синя капуста, ось така редька, шматочок кабачка, морква, кольорова капуста, селера, бурячок. Так, літр води кімнатної температури. Ложка е, солі, у мене така рожева гімалайська. Треба розчинити до повністю сіль.
Якщо не вистачає води, щоб овочі покрились, просто додаємо ще води. Так, тепер дивіться лайфхак, це мені чоловік мій підказав. Беремо два зіп-пакети. Так. Засовуємо ось сюди в банку. Ось так. І я буду викладати зараз ці камінці. Тарілочкою накрию. Я ж вам казала, що я перший раз роблю. Все забула, тільки сіль додала. Треба ще пару головок чеснику додати сюди. Часничок. Треба. Так, тепер все. Якщо у вас немає спеціальної кришки, то ви відкриваєте, випускаєте газ там раз у день чи двічі, і знов накриваєте.